Всім привіт! Радий бачити вас на моєму YouTube каналі. Тут ви побачите моє сільське життя і як я відмовився від міста і переїхав в село, щоб розвивати сільське домашнє господарство. Машки, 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 Машки. Ну покажіться, хватить вам їсти. Що ви від того корита не відстанете? Ідіть сюди, Машки. Друзі, всі запитували, як там машки наші себе відчувають. Чудесно, прекрасно, шикарно. Дивіться, в них вже, я так якщо підіймав, ну, кілограм по 20, думав, вже є. Дуже-дуже швидко тут пішли в рост. Ну, тому що молоко. Кожен день по 3 літри їдять, п'ють молока козячого, не коров'ячого, а козячого. І дивіться, в чому діло, в тому, що вони навіть старта не бачили і не бачать. Комбікормом їх не годую, лише макуха, горох, дерть, пшениця, ячмінь, кукуруза та молоко козяче. На рахунок грижі та цих яких водянок. Тих, що перевіряв щойно, реально немає ні грижі, немає ні водянок, немає нічого. Просто здоровенькі, міцненькі, кріпенькі, які зараз чудово йдуть в рості поросята. Ну, я думаю, да, десь 16-20 кілограмів. Тому що думаю, так подумав, вони реально не встигнуть виростити. В нас ситуація на лінії фронту кожен день все гірше і гірше. Тому, скоріш за все, що буду виставляти їх в інтернет. В принципі, вони вже нічим не хворіють, грижі той немає, водянок тих немає. Хто, можливо, дивиться десь з сусіднього міста, там, може, зі Слов'янська, з Краматорська. Питань немає, виїду на зустріч, привезу, десь зустрінемось якби на нейтральній території, якщо комусь далеко їхати до мене. Ціна їх буде 3000 гривень. Я рахую, це адекватна ціна, тому що 20 кг за 3000 гривень – це чудовий результат, я думаю. Їм ще немає навіть 2 місяців, от уявіть. Вони зараз пішли добряче в рост, луплять, лупашать, все, що насипете, все їдять. Тому ось такі, оця, гляньте, яка, ну, реально такі потужні. Ця навіть ще більше. Бачите, немає ні грижі. Ось ніжка, тут була водянка, немає ні водянки, нічого немає. Здоровенькі, кріпенькі, ціленькі, тому думаю, що скоріш за все будемо їх продавати. А так, в принципі, кажу, кого цікавить, Viber є в описі, пишіть, домовимося. Ну, в принципі, що тут домовлятися, 3000 гривень, одна штучка, приїжджайте, забирайте. Та і все. Друзі, всім привіт! З вами завжди Василь та мої сільські будні. У нас трохи погода така змінилася, була плюс 35, чи яких? Ну да, нам було плюс 30 було в тіні, то уявіть, а тут Так різко бах, і вночі +1, +2, реально заморозки пішли. Тих, тих, тих. 2 дня не знімав нічого, тому що ситуація вкрай тяжка. Просто було не до того, щоб знімати. Та якщо б ви чули б цю всю ситуацію на відео, <laughs> я теж не хотів так, щоб ви дуже переживали, тому що і так буває там, я намагаюся завжди знімати відео, коли тихо, коли якби затихає там. То інколи деякі люди навіть все рівно десь почують, щось бахне і пишуть: "Ой, Василь, ми за тебе переживаємо, виїжджай, виїжджай". Тому, щоб якби не портити вам настрій, стараюся знімати, коли більш-менш нормально. Сьогодні 2 дня не знімав, то що було просто капець, що дуже сильно продвинулися в нашу сторону, дуже сильно. Тому не знаю, що робити, вже просто всі вже тікають куди можна, але я не можу, в мене вже гроші вкладені в цих свиней, мені треба їх забрати. Тому ладно, дивіться, стосовно поросяток наших. Взагалі, яка тема сьогоднішнього відео? Яка краща підлога в свинарнику? Бетон чи доски? Тобто, чи доска? Якби, в принципі, це дуже таке розширене питання, всі ним задаються. Я також ним задавався перед тим, як, ну, захотів займатися, от як я приїхав з Європи, захотів займатися свинями, то таки, знаєте, було таке питання, чим краще, бетоном все ж таки, чи цим, чи досками. Але сповнив я саму першу кліточку мою, яку я робив, це там, де ви тільки що бачили двох свинок маленьких. Там у мене було першу кліточку я робив свою з досок. Підлога була збита з щита, щит був збитий в три версти доски, тобто три ряда була доска. Ну, там реально була потужна така підлога. В принципі, кожен рік відривали перший слой завжди відривали. А я ж кажу, я набивав ще. Ну, тобто три було слоя. Перший слой відірвуть, там два лишаються, але вже воно не рівне рахується. Я набивав ще знов. Кожен рік набивав, набивав доску. А потім, коли взагалі вирішив. Тобто, а чому вирішив потім змінити підлогу на бетонну? Тому що, по-перше, надоїло мені кожен рік шукати доски, бігати, набивати їх. По-друге, дуже сильний стояв сморід, такий прямо аміачний в сараї. Я коли зривав ті доски потім, ну, перед тим як бетонувати, я доски зірвав, там, можливо, майже пів метру було просто така мочак, ну, як би сказати вам, тобто така гуща під досками, тобто вся ця сеча, ну, якби виходить, що навоз я згрібав тяпкою, а сеча вся пропитувалася вниз туди в землю. Тобто вона пропитувалась, пропитувалася, і земля стала такою, що там отак в сапогах стаєш і по коліна ниряєш, а то й по пояс. І дуже-дуже там було всяких там, ну, паразитів, я не знаю, що там, чого там тільки не було. Дуже різкий був такий запах, сморід, тому тоді я і вирішив перейти на бетонну підлогу. Я рахую, це набагато краще. Але, в принципі, люди деякі з цим не згодні, що бетонна краще.
Ось дивіться. Ну що ти? А вона спеціально голову підсовує, щоб її кусали. Ну і вуха відкусить тобі, що ти робиш? А? Гляньте. І вона спеціально це робить, дивіться, вуха підставляє її. Не можна відкуси, реально, це ж свині, вони ж канібали. Ти думаєш, вони з тобою граються, вони ще тебе бах і з'їли. Дивіться, стосовно. Так, що, на чому зупинилися? Є така, також люди думають, що на бетоні дуже холодно, це свиням погано, свині боліють. Потім а на доски, тобто тепліше, все класно. І також кажу, з одним чоловіком я також ну, спорив, тобто я йому свою думку намагався нав'язати, він мені свою. Був я в одних людей в сараї, у нього вся підлога зроблена з досок. Тобто, да, воно красиво, доска така жовта, постійно чи, ну, якби шліфовану купує, доска така товста, я скажу, що дуже товста. Але діло в тому, що все рівно свиня, тобто цю доску гризе, щухає, щухає, за рік, за два вона, ну, нормально цю доску майже всю щухує, тобто рилом. І він раз у рік, раз у 2 роки постійно цю доску купує, перестеляє. Я ж йому говорю, чому ви не зробите бетонну підлогу, щоб ці доски постійно не міняти, тому що вони також, ну, дорогі. А він каже, ні, бетонну підлогу теж треба кожен рік перестеляти, а бетон, повір мені, зараз купити цемента, щебня та, ну, піска набагато дорожче, ніж ті доски. Але я кажу, а нащо вам, якщо ви забетонуєте, нащо вам кожен рік його перебетонувати? Він каже, так а як, свиня ж камінець десь знайде, починає рити, вириває котловани, той бетон підриває. Не знаю, по-перше, дивіться, можливо, коли люди роблять підлогу, наложать там, знаєте, черепиця або шифера, так всі роблять, я так само робив, я не кажу, що там я не так робив. Але вони кладуть ці здорові цегли, заливають бетон по цій цеглі, тобто, що бетон там буває ось так вище того кирпича, або тої шиферини, або тої черепиці. І тоді так, звичайно, що верхній слой чуть-чуть прочухається, і свиня тоді вже дістає до той цеглини чи того камінця і починає його відривати. Це велика проблема, дивіться, я також настелив, хто пам'ятає, до речі, ці кліточки, як я робив, все, переходьте в описі, як я тільки починав це все займатися, це дуже цікаво було, як ми це строїли, все тягали, кирпичі, піски, бетонували, мішали. Я також простеляв тут і черепиця, і цегли, і кирпич, але я потім заливав, робив раствор з таким дуже-дуже мілким таким щебнем, просто, ну як воно називається, не знаю, така ж сечка, дуже-дуже мілким. І я, тобто, вище цих цих кирпичів і ще десь на 8 см вище заливав бетон. Тобто свиня ніяк, хоч в мене є там великий слой цих кирпичів, але свиня ніяк не дістане до цього, як його, до тих кирпичів. Тобто, я ж кажу, це велика проблема, що люди наклали кирпичі, залили ось так вище і думають, та все нормально, кирпичі тримаються, але ні. Треба, якщо робите, то хоча б як мінімум 5 см вище того кирпича треба, щоб був нормальний ось такий бетон. От дивіться, другий рік цій кліточці. Хто пам'ятає, там була маленька дірочка десь. Маленька-маленька, ну, тому що тоді трохи погано я замішав і бувало, що тобто в мене пісок був не розсипів, а бувало такими шматками, і він не розмішувався, тобто і це така слабина є в пару місцях. Але, в принципі, ось все з іншим, все кріпко, ну, міцно, 4 свині, нормально все тримають, нормально все це ну, видержують. Потім я ж йому почав об'ясняти, він зі мною не згоден. Він каже, ні, воно все рівно вириє, це свиня, вона бетон вириє, краще, дешевше буде настелити ту доску. Але що там твориться під доскою, якби зверху, да, чистенько, все тяпочка згріб, можна змити, але знизу що там твориться, це ж просто капець. Тому такі справи. Стосовно цих свиней, я планував, що їх дотримаю хоча б до 120 кг і різати, але це просто нереально з цією ситуацією. Зараз ріжемо, ну, покажемо, кого будемо різати, потім наступна сразу йде у нас Васька, потім ота свинка кілограм 80, все будемо різати, немає чого терпіти, ну, немає реально надії. Я ж кажу, я що-то не думав, що так сильно вони почнуть двигатись, начебто спочатку було не в нашу сторону, потім 2 дня подряд капець що творилося і дуже-дуже вони так сильно пройшли. Тому немає часу, якби життя дорожче, ніж ці свині, але також треба щось з них мати, тому що якби, ну, я в них вже вклав, вони їли в мене старт, вони вже мене з'їли нормально, не одну тонну зерна, вітаміни кожен день по тачки та півтори вивожу навозу, то треба щось взяти з них, то ми будемо вирізати ось в такому виді. Не знаю, що взагалі, ну, в принципі, можливо, що все буде йти на ковбасу. Побачимо, побачимо, будемо на зв'язку, поки є зв'язок, будемо на зв'язку, будемо розповідати та показувати. Поїхали далі. Добрий ранок. Пепа підйом. Бачите, де Пепа в туалет сходила. Сама чистенька лежить. В туалет ось сюди під дверці. До речі, дуже мало їсть, я взагалі не знаю. Я їй сиплю, в принципі, як кажуть, норма 3 кг в день, але вона з'їдає максимум десь до 2. Реально 3 кг не витягує ніяк. Мало чомусь їсть, не знаю. Стосовно цієї свині, бачите, оце в неї бочина вся в навозі, тому що вона отам ось, тут ніде не ходить в туалет, бачите, ходить прямо під себе і туди лягає. Ну, тобто така свиня. Будемо різати ми ось цю свиню.
Уже скільки? Тут 3-4 дня лишилося. В принципі, на м'ясо замовлення є, а от на сало маловато. Тому не забувайте, друзі, хто хоче якось підтримати Василя, не треба там, бо буває пишуть, типу, як тобі допомогти, може тобі гроші на карту. Я пишу: ні, мені гроші не треба, закажіть у мене сало. То буває люди: добре, тоді закажемо сало. Тому хто може, має можливість, замовляйте. Я не кажу замовляйте тим, у кого там сало по 150, я не пропоную. Я пропоную тим, у кого там в Києві 250 і 270, я бачив ціни. Тобто у мене буде, дивіться, ціна на сало, воно реально буде, ну воно буде товстеньке, я думаю, але можливо тут, де задочок, буде потоньше, на лопаточках буде потоньше. Будемо висмалювати добре. Зараз висмалюю так, що буде м'ягесенька, шкурочка м'ягесенька. І дивіться, соломою. Будемо висмалювати соломою, будемо все робити файно. Ціна буде, якщо до 5 кг, то 200 гривень. В принципі, це стандарт. У нас продають сало 200 гривень, це на два пальця. Тобто більше два пальця вже, звичайно, що більше. Тут, я думаю, пальця 3-4 буде сало. Тобто 200 гривень, це, я рахую, нормальна, адекватна ціна. Якщо там 5 кг, допустим, берете, 180, ну, по 180 воно піде. Тобто, ну, в принципі, якщо своїм не продам, то все рівно прийдеться їхати на базар торгувати, що хочу. Хочу підзакоптити свої нові коптильні, потім покажу, я зробив коптильню. І тобто засолить, і тобто заморозить. Ну, поїду на базар, будемо стояти, торгувати копченим салом, свіжим та соленим. Просто проблема в тому, що кожен день прилітає на базар, і туди дуже ризиковано їхати. Ну, тобто можна продати там тих 10 кг сала та втратити життя. Тому дуже страшно, але сподіваюся, що все-таки закази будуть та розпродамося. Тому, ну, у нас діло не про фіонку. Про фіонку буду знімати потім, який буде вихід. Тут так само, хто пам'ятає, як я цю кліточку строїв. До речі, дуже багато питань. Василь, розкажи розміри цих станків, цієї кліточки. Зараз з собою метра немає, але всім відповідаю. Десь, можливо, за цю неділю десь 4 коментаря було. Покажи розмір кліточки, розкажи. Але дивіться, просто є відео на каналі, якби розмір клітки, ну, розмір станків для опоросу, я не знаю, як там називається. Просто пролистайте вниз і там все детально є. Який там відстань, як там, яка підлога, який рештачок, тобто все є, відео є на каналі, просто чуть ниже спустіться та пошукайте, ви все знайдете. Дивіться, тут взагалі я, мабуть, сантиметрів десь до 20 тут в мене бетон був, просто капець, реально сюди дуже багато пішло бетона, мабуть, наверное, не знаю, мішків, може 20 плюс цемента з тим розрахунком, що я ще стовпчики ці всі ж бетонував, тобто глибоко, ну, всі стойки ці, оті всі стойки, тобто ці поперечна, все забетонувалося. Тут ще сантиметрів десь 12 був бетон, не пам'ятаю вже точно, є відео на каналі, заходьте, дивіться.
Що скажу тут, дивіться, я дуже багато також сюди цегли, ну, всього простеляв, тому що тут були кури, тут був перегній, вона дуже була земля м'яка, тобто якби я просто лив бетон, то він би згодом, якби, знаєте, ну, просідав, тому що немає опора знизу. Ну, було б, я думаю, що може був би тріскався. Я дуже-дуже щільно, плотно наклав сюди цегли, можливо, теж сантиметрів 15 цегли, а потім зверху ще сантиметрів 12 бетону. Ну, тобто, отам вже 12, тут вже менше, тому що тут уклон гарний, десь сантиметрів на 5 тут менше. Але мені писали за того, що дуже такий товстий бетон, і що я багато наклав черепиці, цього всього, пам'ятаю ваші коментарі. Писали, що тебе зірве, тебе бетон буде тріскатись, зриватися, тому що багато наклав цього шифера, я не знаю, з чим це пов'язано. Ну, казали, що бетон тебе зірветься. Тобто, ось, дивіться, вам наглядний приклад, немає ні однієї дірочки, нічого, навіть ось де маяки в мене стояли, бачите, ось щілина така. Я навіть коли витягував маяки, я не замазував щілини. Писали, вони з цієї щілини і почнуть тебе копати, в тебе рити. Нема нічого подобного, дивіться, також ось у фіонки, бачите, щілина як була, так і є. Як би вони нам не намагалися, нічого вони не вириють. А в чому сам секрет? Тому що якщо люди там, знаєте, користуються бетоном, то, наприклад, ну, цементом, написано там 1 до 5, вони і сиплять, тобто одне відро цемента, 5 піска. Як і написано, в принципі, в інструкції, але це буде дуже слабий бетон, ну, тобто, якби ви самі по ньому ходили, то було все добре. Для свиней така інструкція не годиться. Просто я працював в Чехії, працював на стройці, тобто був, ну, зв'язаний з цим бетоном. І знаєте, там завжди як було, ти не за свої гроші купляєш цей цемент, а купляє фірма, тому взагалі сипали 1 до 2, тобто цемента повно, постійно не жаліли, сипали скільки є в тебе в машині, скільки ти привів сьогодні, тобі гроші дали за цей цемент, скільки ти засипав, тобто ніхто не рахував ті мішки. І так само, я думаю, тут теж для себе не треба жаліти, не будемо ми сипати 1 до 5, я вирішив, а сипав тут я цемент 1 до 3, тобто уявіть, одне відро цемента і 3 відра піска, тобто, ну там ще не пам'ятаю, скільки щебінь якось також рівнявся, але це все є відео, як це все бетонувалося, це подробно, переходьте, дивіться. Тобто не треба жалітись на тому бетоні. Якби я так би зекономив, би сипав би 1 до 5, уйшло б мене там на 5, на 10 мішків менше, але б потім би мені прийшлось би якось його перебетоновувати, перемуровувати. Тому реально не жалійте. Ось вам і вся відповідь. Люди ті, які говорять, що та краще доски, тому що бетон, свиня буде бетон рити, це все фігня. Але ті люди просто жаліють цемента і кладуть 1 до 5, як написано в інструкції. Тобто не жалійте, робіть на совість. І я рахую, що це набагато краще. Вона спить, от, наприклад, все там чистенько, Знизу ніякої воні немає, тобто я ось сюди ввечері вигріб, все в ріштачок, сеча також стекла. Зараз це густе лопатою, а сечу, тобто каністрою вибрав, все, тут сухенько, чистенько, ніякої воні, аміаку, нічого немає. А коли свиня ходить по маленькому в туалет на доски, то там знизу, ви наче то дивитесь, доска суха, та все нормально, вона зразу висохла та і все, ви, тобто, навоз згребли, а доска суха, не мокра. Але уявіть, що там робиться під тою доскою. Доску ви плотно ніяк не зіб'єте, все рівно буде у вас якась, ну, проміжуток, чи як тут сказати, якась щілина буде, і там просто буде капець, що воно це дуже-дуже таке вредне, цей аміак, ця сеча свиняча, та в принципі вся і коров'яча, то воно все одинаково дуже все вредне. Тому ось такі справи. З вами завжди був Василь. Реально, 2 дня не мог знімати, сьогодні є можливість, тобто трохи краще. Тому не забувайте, Viber в описі мій. Пишіть, замовляйте салко, відправка новою почтою. Взагалі ніяких проблем немає. Вакуумуємо, кому заморозимо, хто хоче заморозити, заморозимо термопакети. Хто хоче свіже, знаєте, буває, люди пишуть, я пишу вам заморожувати, вони ні, нам свіже, просто присолить трохи-трохи і завакууміруй вакууматор та відправляй. То так і робимо, в принципі. Вакууматор маємо, термопакети маємо, все приходить чудово. І теж, якщо замовлення від 3000 гривень, тому ще банка смальцю, не знаю, яка там у мене з підвалі, якщо півлітра, то півлітра, якщо літра, то літра, не знаю, побачимо, що там є. Іде в подарунок. Смалець реально смачний, смалець бомбезний. В принципі, вже 3 закази є у мене такі, що на 3000, то 3 баночки вже будемо класти в подарунок. Тому підтримуйте Василя ось таким шляхом, що можна замовити салко м'яско. Ну, потім ми ще покажемо, як воно вже буде готове, яке воно буде смачне, пахуче, в якому буде вигляді. Думаю, тоді вже в мене вже самого, я собі уявляю, слюнки течуть. Тому ось такі справи. З вами завжди був Василь. Хочете працювати, працюйте. Я б також працював би, знаєте, деякі пишуть, на що ти вирізаєш, працюй, на що ти то, сьо. Ну, в мене інша ситуація трохи. Тому ще раз ставимо великий лайк. Ми побігли далі працювати. А вам дякую за перегляд. Підписуйтесь та всім мирного неба.